Всім привіт! Давайте другий день відмучимо. Що там каже моя оборона? Оборона стабільна, <laughs> так як треба. Ну, в принципі, я це і очікувала. Тому що на бафнутому турнірі ти в атаках можеш зробити більше шотів, але оборона твоя ой, стоятиме погано. Ну що, давайте сьогодні попробуємо більш-менш вдало потурнірити. Більш-менш. Хм. Дві трійки в обороні. Значить, що? Значить, зараз не буде в мене тут <laughs> поля. Ну, контрату, звичайно, погано, але, мабуть, так ми і поїдемо. Мелендор, можливо, задиспелить, Сабіна, можливо, задиспелить, але це все можливо. Фіолетових нульс. Це дуже мене радує, це все так, як планувалося. Все так, як мені треба. Ну, окей, ну добре, ну нехай у мене є Гензель. А що я тут зроблю? Тут всі відмахувачі. Зараз я так само, до речі, можуть відмахнутися. Гензель у мене тут взагалі не в тему. Ну, попробуємо. Хм, заблокувалась. Це дуже дивно. Прям дуже дивно. Що це вона захотіла? Мені б якби трошечки десь би взяти Мелендера. Проблема. Це проблема. Я так сподівалась, думаю, можливо, там зай зараз в дюрочку заїде класно. Все так, як мені треба, а воно не заїхало. <gasps> Убили. Просто взяли і убили. За що? Ну що? Ну блін. <laughs> Ну, ці тички. Як я їх люблю. Кого це зараз заблокує? Давай он Сабіну. А Гензеля теж можна. Далі. Мелендер чекає. Тут у нас, звичайно, буде он яд. тридцять дев'ять очок. Ну, блін. Хм. Що робимо далі? Зриваємо червоний чи синій кристал? Давайте синій. Куча жовтих. Куча всього того, що мені не треба. Так, окей, зараз це задиспелимо. Тепер зриваємо червоний.
Там овер у них, звичайно. Так, знімаємо тоді з себе цю каку. Ну, давайте ця більше погризена, ну вона може відмахнутися. Та що це таке сьогодні? Ніхто не відмахується від Гензеля. Це ж це дуже дивно. Так, пані Сабіна. Ну, можна, в принципі, цього активувати, Мелендора. Тому що цей може в нього... Ні, в Рігарда. Рігард сказав, що да, я хочу, щоб мене заблокували. Ну, погнали. Оцей бій у мене толку мало, результату мало, а куча кристалу. Тільки те роблю, що кристали зриваю. Ну, тоді отак зробимо. Потім он, візьмемо зелених. Це зараз може не захотіти. Хочу прибрати цю сторону. Диви, дуже дивно. Не відмахнувся. Що мені можна було тут собі кидати сюди. Пан Фаїз зарядився. От без акули вже і погано, тому що вже не можна камінчиком так шикарно це все зробити. Бафнемося, знімемо з них заразом це все. Я це все неправильно зробила, тому що, ну, це таке. Так, ну нехай візьмемо Гензеля і будемо працювати по Яхотепу. Який довгий бій. Хелп, рятуйте. Бафаємося, б'ємо. Угу, добре. Ну, що тут можна зробити? Заблокувати. Потім попробувати зараз Гензелем ще блоконути. Ну, мабуть, не захоче. Це дивно. Ну, реально, ну що це таке? В цьому бої ніхто не відмахувався від цього, від Гензеля. Ну, прям, ну, прям, ну, дуже дивно. Ой, як добре фіолети склалися. Так, окей, є, змогли. Домучили. Що ти робиш в цьому костюмі? А, це мультяшка.
Окей, буде зріз атаки. Сонька буде, буде диспелити, Рігард буде диспелити. Ну, погнали. Так само. Хм. Ніби фіолетові є. Червоний кристал, це мені треба. М? Два по три фіолета теж ніби не в тему. Блін. Да, зараз буде зріз. Атаки. Цей собі ще ману розганяє. Блін, ну що це так сьогодні нема в цьому бої ніяких класних комбо. І враховуючи, що я ще досі і не зарядилася, ні. Мелендор був під сповільненням. От фігово. Це ж він ще й мультяшка. Це ж він зараз ще і не заблокується. Оце халепа. Чим пахне? Розбивом. Тут один Скітлскал все зробив, тому що, тому що от так, ну, правильно, зрізав нам атаку. Потім ще накидав кучу сповільнення. Ще лікується від Соньки. Сонька когось доб'є. Мелендора. Да, халепа. Ну, в принципі, от і все. Поки ми зарядили, то у мене тут уже нема нікого. <laughs> І все. Я навіть цього не можу винести. Жесть. <laughs> Просто треш. Оу, йо-моє, рубрика хоч не в нуль. <laughs> Ну, що зробиш? Окей, маємо перший розбив. Погнали далі. Блін, знову мультяхи. Ні, я тільки що програла. Я тільки що програла. Скажіть мені, будь ласка, чому мені дають противника, в якого чотири мультяшки? Просто жесть. Це ж цей друїд. Будуть Будуть стрічки, він і на альфа. Я... Нема слів, нема. Я хз, як це називається. Тут, в принципі, цей Гензель взагалі недоречний, а кого сюди взяти? Одну кого ти візьмеш замість Гензеля? Всі будуть диспелити. Пенька он взяти. Ха. План капкан. Взяти би, наприклад, Кирила, але вони так само, у них буде куча супротиву на все. Це чисто про попробувати його взяти як додаткового лікаря. Що робимо з Рігардом? Його в оригіналі чи в костюмі? В принципі, костюм, я думаю, немає ніякого сенсу. Тоді беремо його отаким. Мелендор нехай тусується в костюмі з Сабіною. Можливо, там якось десь ми зможемо їх затаймити, зарядити. Хоч я в цьому дуже сумніваюся, ну, попробуємо. Можна було би попробувати кристал зловити фіолетовий, але... Ну, але, але. Ну, нехай так зробимо. <laughs> Бар'єр, тримайся. Є зелені. Але проблема в тому, чи я зможу їх зібрати. Блін, я так сподівалася, що там фіолетові закриються. А вони взяли і не закрилися. Зараз вмикати акулу я не бачу ніякого сенсу. Хоча можна. Отак зробити. <laughs> Трохи не добили. От. Тихо. Хоча б гріма приберемо. Добре. Хоч так. Далі. Буде у нас Мелендер ходити. Блін, треба було Сабіну нажати. А, ні, так вбили. Нормально.
Цей вб'є когось чи ні? Не вбив. Лікуємося. Знімемо тоді з них оте все, щоб не були такі мощні тички. Можна тоді он взяти цього. Так, зараз, до речі, непогане поле, але треба чекати цього чудіка, поки він сходить. Де мені нейтрально сходити? Нема. Таких прям ходів. Не... Блін, все розбивається. Ну, ладно. Бий. Угу. Погано фіолетових під ним мало. <laughs> Втік супротив того стійкість, то він махнувся, то ще щось. Ну, коротше, працює. Все працює так, як треба, але не в мене. Так, включимо. А, там і той зараз знову диспелить. Я пізно побачила, що там той вже заряджений. Кедман. Ну, зараз попробуємо фіолетами щось десь стукнути. Юху, ми пробили центрального. Нічого собі. Так, підлікуємося. Нехай погнала Сабіна. Зараз он взяти акулу і попробувати під бафами. Так, це такий турнір, враховуючи, які класні оборони, буде особисто в мене проходити дуже довго. Тому що в мене <laughs> всі пасивні, ніхто не б'є. Ніхто. Та це капець мені тут буде. Це ще ж, до речі, цей стрючки собі випускає. Це називається «Вбий мене». О, фіолетові. Так, бафаємося, лупимо. Трішки.
Так, зараз ще Кирилом бафнемося. Коротше, всіми, всіми, кого можна. Проживаємо, гуляємо наповну. Так, нормально все, тут вийшло. <laughs> Без ніякого цього. Одні лікарі, можна сказати. О, Мелендер. Так, меду, це у нас тут буде яд. Угу, угу, угу. Угу. Кого треба поставити десь цього, якби по центру. Ну, майже по центру, тому що. Де акула загубила? Тому що там лісю. Ну, так і поїхали. Лісю буде бити, блокувати. Ого. Хм. Ну, там не вийде. Класно, все шикарно, нехай. Будемо десь щось так вертіти. Ух ти, навіть фіолетові склались там, де треба. Так, ну тоді що зробимо? Що можемо зробити? В принципі, не дуже багато чого, тому що не дуже поле в мене вдале для комбо. Так, а ну тихо. Треба цю вбити. Я її боюсь. Добре, вийшло. Зробимо зелений кристал. Ніфіга сі. Убили. Ну, це зараз, звичайно, все буде бити, але ми ще он так бафнемося і трохи когось ударимо. Угу, добре. Бафаємося і знову лупимо. Класно, мені сподобалось. Давайте ще раз так само. Так, хто там? Рігард. Цей б'є по всім. Правильно? Так, це не той, що бафає. Але у нас тут буде Кіпріот. Б'ють тут двоє, але там будуть тички. Ті воно на альфа всі. Ну, так і погнали. Ну, добре, ну зберемо. Але маловато. Мені ще треба фіолетові, щоб мої зарядилися. Так. Там, звичайно, ну, окей, ладно, добре, буде четвірка зелених.
Треба було мені тут взяти Рігарда такого в костюмі. Тоді нехай бафнемося. Попробуємо винести центр. Вийшло. Мелендор то тичками диспелить. Вредний. Ці зараз б'ють, ультують. Всіх хтось щось робить, а я он <laughs> просто лікарями <laughs> виношу. Так, ну добре. Зробимо собі овером. Цього контра. Ну, нехай. Чий називається, чий Мелендор краще відпрацює, да? Мій чи його? Ну, все одно він зараз нас задиспелить, то таке не страшно. Мені зараз головне де щось зробити. Де, куди, що, не знаю, щось будемо робити. Хай сюди. Червоний кристал зберемо. Фіолети зовсім не там полетіли. Не можу на гріма попасти. Не страшно. Не больно. Ух, полетіло. Так, того здуло. Добре. Не вистачило, правильно, на альфа. У мене ні одної четвірки на альфа немає. Нікого. Але в мене таких топ-четвірок немає, кого можна було би зламати. Так, окей, бафаємося знову. Це під забороною, так що він не лікується. Добре, шотнули. Ну що, маємо один розбив за сьогодні. Як на мене, ще не так все і погано, як могло би бути. Поки що в топ п'ять. Ну, мабуть, там буде топ десять. Оборона не тримає. Маємо один хрестик на другий день, як на мене, ну, могло бути гірше. Все, всім дало камня, всім пока-пока.